Доброго раночку, друзі! Вітаю вас з Польщі. Через 20 хвилин уже в нас Варшава. Все добре, дуже швидко пройшли границю і нашу, і польську. Що я вам хочу сказати, їхати потягом Київ-Варшава в сто раз краще, ніж їхати автобусом. Я от їхала в червні, то це був жах. Так довго ми стояли по границям, поки все проходили. Щиро вдячна Зінаїді Сергіївні за таку комфортну поїздку. Просто отримали море задоволення. Потім у 2:30 у нас буде літак на Аліканте. 3,5 години будемо летіти. Слідкуйте за нами.
Się przy oknach. Bardzo prosimy o umieszczanie w półkach nad głowami wyłącznie dużych walizek, a mniejszych bagaży, takich jak plecaków, toreb z zakupami czy z laptopami pod fotelami przed Państwem. Przypominamy również,
Так, друзі, йдемо по коридору. Йдемо по коридору, зареєструвалися і йдемо до літака. Йдемо, йдемо. Багаж ми вже зразу здали, а тепер вже движемося, движемося, движемося до літака. 3,5 години. І буду в Іспанії, буду вам показувати Іспанію. Боже, літала ще у школі, я була в другій школі, літала не літала. Хвилююся, але знаю, що все-все буде добре. Друзі, вітаю! Я вже в аеропорту в Варшаві. Реєстрація за 2 часа до виліта. То в час у нас буде реєстрація, підемо зараз у кафе. Гарно так, гарно. І буду знімати вам уже красоту польоту.